Вітаю всіх порядних українців, які ще залишилися. Сьогодні єдиний порядний канал на Ютубі ТРК Аверс, який, так би мовити, представляє Україну, голос українців, патріотів, виклав чергове відео про злочини осіб у військовій формі. Я нагадаю, що офіційно українські суди всі до одного визнають осіб у військовій формі під назвою ТЦК складовою частиною Збройних сил України. Тобто ТЦК – це ЗСУ за рішенням всіх українських судів. Хто б там що не казав, що ТЦК – це не ЗСУ, вони ганьблять, ні. Офіційно, за рішенням судів українських, ТЦК – це складова ЗСУ. Отже, в цьому відео я не можу його показати, тому що це буде плагіатом, але ви всі бачите на екрані, переходьте, дивіться. Коротенько, у цьому відео працівники ТЦК або особи Збройних сил України схопили інваліда посеред вулиці, затягли до буса проти його волі і почали над ним знущання. Це помітили дві бабусі, старші за 70 років. Вони спробували заступитися за цього інваліда. Родичі цих бабусь воюють, деякі вже загинули, вони чудово все розуміють. Вони заступилися за інваліда, за що особи у військовій формі розстріляли впритул з пістолетів цих бабусь. Будь ласка, переходьте, дивіться. Багато хто каже, що від цих військовослужбовців, що вони воюють за майбутнє України, за всіх своїх родичів, батьків, сестер, братів, там, дітей, все одразу, да, воюють. За їхнє майбутнє світле, щоб не було такого, як в Росії, щоб не було це. Скажіть, будь ласка, це нормально, те, що в цьому сюжеті? Або в інших сюжетах, які ми бачимо? Ще з перших місяців 2022 року, да, ми бачимо, як оці особи у військовій формі калічать цивільних просто так, тому що їм просто це дозволяють. Це не перший випадок, коли стріляють, але перший, мабуть, випадок, коли попадають, влучають. Отже, жінок регулярно б'ють, калічать. Нещодавно, в минулому році, здається, було відео, як військовослужбовці на дитячому майданчику підійшли до хлопчика і дівчинки, брата і сестри. У дівчинки відібрали телефон, почали її мацати, тобто займатися педофілією. Це все є на камері спостереження. Вони це зробили, аби виманити батька. Батько вийшов, вони його побили. Хлопчик спробував заступитися за батька з сестрою. Хлопчика також вдарили, він впав. Батька повезли до ТЦК, все нормально. Випадок педофілії закрит. Ніхто нічого не розслідував. Це нормально. Дивіться, це черговий випадок того, що робиться насправді в Україні.